Якось імператор Олександр II, захоплений акторською майстерністю Марка Кропивницького, запропонував йому грати в імператорському театрі в Петербурзі. Така пропозиція давала змогу Кропивницькому жити безтурботно і заможно. Але Марко Лукич рішуче відмовився. Він жив, працював і хотів працювати лише на Україні. Марка Кропивницького ще за життя називали батьком українського театру. Він встигав проявляти себе різнобічно – режисер, драматург, декоратор, актор. Наділений яскравою сценічною зовнішністю і різнобічним акторським талантом, він легко переходив від гнівного пафосу до гумору і однаково незрівнянно грав трагедію та комедію. Понад 500 різнохарактерних ролей, більше 40 написаних драм, комедій та водевілів. А ще Кропивницький відкрив для української сцени безліч талановитих акторів. Чого варте лише ім'я Марії Заньковецької. Крім неї, у Кропивницького вчилися Іван Карпенко-Карий, брати Тобілевичі, Микола Садовський, Опанас Саксаганський. Що не ім'я, то окрема епоха в історії українського театру. Марко Кропивницький зробив на Україні те, що 400 років до того у Великій Британії вдалося Вільяму Шекспіру – створив професійне театральне лицедійство. Перше знайомство з творчістю Шекспіра справило на Кропивницького неабияке враження. Ще підлітком, читаючи рядки великого драматурга, він відчув пристрасть до театру та акторської гри. Але на професійну сцену він вперше вийшов в 30 з хвостиком. До того виступав в аматорських театральних гуртках, працював дрібним чиновником в повітовому суді. Кожен вихід на сцену актора Кропивницького зал вітав вибухом сміху, а деякі епізоди просили повторювати знов і знов. Він гастролював безперервно, об'їздив з побутовим репертуаром всю Російську імперію, а значну частку свого життя провів на Харківщині. Виступав на сценах харківських театрів, ставив спектаклі в Куп'янську, Вовчанську, Ізюмі, Лозовій, Богодухові, Мерефі. Протягом останніх 20 років український Мольєр мешкав на хуторі Затишок, що нині знаходиться в Шевченківському районі Харківщини. Писав п'єси на злободенні теми тогочасного життя, перекладав свого улюбленого Шекспіра, клопотався про організацію школи для селянських дітей. Інколи виїжджав брати участь у спектаклях. Він і помер у вагоні поїзда Харківсько-Миколаївської залізниці. Могила батька українського театру знаходиться у Харкові на старому цвинтарі, де зараз розташований молодіжний парк. Кращі п'єси Марка Кропивницького і досі йдуть на сценах українських театрів.